Якщо ви десь в англомовній країні замовили каву в кав'ярні, а вам її все не несуть і не несуть, не несуть і не несуть, благо мою принесли. О, so delicious. І мені не треба скаржитися. А от якщо вам не несуть і вам потрібно поскаржитися, зараз я вас навчу дуже класній polite phrase, якою ви будете користуватися, і до вас буде дуже класне відношення у персоналу. Давайте записувати. Завжди починайте з фрази "Excuse me". Ця фраза не просто про вибачення, ця фраза attracts, приваблює до вас увагу. Excuse me, I've been waiting for my coffee for 20 minutes. Чому я рекомендую казати через present perfect continuous have been waiting for? Тому що коли ви кажете have been waiting for, це означає, що how long, як довго ви чекаєте свою каву. І ця граматика допомагає офіціанту зрозуміти, що ви не задоволені. I've been waiting for my coffee for 20 minutes, but I still don't have it. Але все ще в мене його нема. І далі суперфраза для будь-якої ситуації. Коли ви хочете сказати, це неприйнятно, це обурливо, це неприйнятно для мене. Англійською нотуємо. This is unacceptable. But можете підключити. But this is unacceptable. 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 Пишіть слово "можу" в Директ. 24 березня ми стартуємо марафон, який називається No More Problems. Більше жодних проблем. Навчитеся скаржитися красиво в 21 побутовій ситуації. Буде море по коліно, горе по плече. Приходьте.